Вихідні 29 та 30 червня будуть кардинально протилежні один одному, прогнозують зірки. Такою ж буде і погода. У суботу ще грітиме сонце і йтиме легкий дощ, а у неділю небо вже затягне хмарами.
У суботу температура повітря підніметься до 33 градусів. Увечері очікується гроза.
Передостанній день червня. Короткочасні дощі ввечері завтра збережуться уже на більшій частині території області. Навіть в Чернівцях місцями пройдуть короткочасні дощі, але це та ситуація, яка в одному місті, кінці міста є дощі, а в другому їх не буде. Це так звані внутрімасові дощі. І температура буде в межах 30-33 градусів тепла.
У перший тиждень липня на Буковину прийдуть похолодання та дощі.
В понеділок ми максимальні температури очікуємо в межах 30-34 градусів тепла. Ввечері понеділка на більшій території області, як я сказала, пройдуть короткочасні дощі з грозами, місцями з градом. І такою короткочасні дощі утримуються більшу частину тижня, майже до вихідних. Найбільш інтенсивні дощі – це будуть день вівторка і ніч середи. В цей час їх інтенсивність сягатиме помірних, значних, місцями навіть сильних злив. Максимальні температури будуть в межах 23-26 градусів тепла.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.